Воу-воу-воу, my niggas. Щас продовжую грати з цим сліпим китайцем. Це я не про себе. Я хороший водитель. Ой, блядь, звичайно. Так, зараз до цього під'їду. Надіюсь, це вже остання місія в цьому районі. Чесно, хочеться вже якось побистріше пройти ігру. Почати вже грати Elden Ring, яка в мене в планах. Там ще пару смішних таких ігор є. Прикольних, з яких можна пороб.
Catalina, is that you again?
Мені що вона... А, щось взагалі не поняв, що тільки що случилось.
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination.
Hey, what's the big deal? Won't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses? No offense.
None taken.
We find you funny.
Look, long as they think Mister Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple.
<laughs> Amazing.
Ну, C J геній просто. Що тут ще говорить?
Your success will be rewarded, Mister Johnson.
Награда? Що це нахуй? Що з ігрою?
Move it, loser.
Ох, яка музика. Ой, блядь. Почитав, що там говорилось за данки і міхта збив, блядь. Хай ця зв'язочка вбирається, вона мене напрягає. Все. Ох, да ця музика вище мого понімання в цьому іскусстві. Я прям так і хочу в'їбатися зараз в машину якусь.
You wrecked my shit.
О!
Now that's a song.
О, да.
Men, when you're with your girl, keep a leg down each side and your mind in the middle. That was my late husband Earl's problem.
Так, що то я почав перекидуватись з сторони в сторону.
Since I can play Southern harmonica, let's do this.
Чересчур.
Always hurts a little when I try to
О.
This is K-Rose.
О.
Don't do that creative plastic surgery on your nose.
На губній гармошки воно грають.
Stick to the boobies, baby. This song is so cute.
Так, треба щось переключити. Во. Так, все нормально. Вот і все. Гангстери приїхали. Та ви їблани, йдіть нахуй. Пошли нахуй. Ні. Єбать. Що з ігрою? Що це нахуй таке? Якого хуя в мене це происходить постоянно, блядь? Ну я рот їбав цієї гри, блядь. Чи це в мене життя таке, блядь? Ну що це за хуйня? Серйозно, блядь. <laughs> Охуєю. Як нахуй це сотворилось, блядь? Якого хуя самоліт упав, блядь, на... Машина перекинулась, блядь. Так, давайте якось.
Текстура буде пропадати цього самоліта, блядського, а?
The dust.
Мені ж якось треба проїхати вперед. Пожалуйста. Пожалуйста. От хоч в когось, сука, в цій ігрі таке случалося, а? Я, блядь, наверное, особенный в цьому світі, блядь. Давай, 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 давай. Єбать, вирулив. Ух, блядь, я вже думав, це все, конець. Я не хотів починати місію заново, я, блядь, тільки проїхав, щоб із-за якогось необ'яснимого события так застрягти і проїбати стільки времени. А ще є смисл оце їздити? Чи вони там будуть підтягуватись? Ну, я бачу, вже оці появились флажки. Додіки.
I just washed my sports car. Only joking, it got repossessed, and I left seafood in the trunk.
Ні, ну ігра не перестає удивляти. Вже не перший раз в мене така хуйня з цими самольотами.
How you doing, bitch? How do you like living in that house we built together, huh? Do our kids like watching that bald bastard kiss you in the morning? They want their real father.
Куди я там маю їхати?
When you just can't get along
По ідеї, я правильно їду, чи мені лівіше треба було з'їхати?
conversation.
Це, конечно вже.
If there's one thing England can do well, it's sing. Must be all the rain.
О, я правильно їхав.
Here's Rod Stewart with Young Turks.
Зараз наберемо оборот.
От що він виблядок робить нахуй? Просто розвертається різко вліво. Все. Приїхав.
Hey.
Mister Johnson, it's Guppy. Are you okay?
Yeah, it's nothing. They took the bait like morons.
Ебать, Сі Джей здоровий.
Mister Ran Fa Lee get out all right?
Кабан йобаний.
Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you.
Cool. I'll see you later, man. It's Decoy! Back to Chinatown!
Ого, скільки грошей ви дали. Ну ви, блядь, просто такі щедрі, що ну. Що в магазинчику?
Think I broke this one. I ain't slept in forty-eight hours.
Чого?
Is this price in dollars or cents?
І що це таке? Ага. Поняв. Пожила ігра. Тільки не знаю, чи є смисл мені в неї грати. Ух ти, їбать його в рот. А що та ігра така скучненька? Ладно. Що там по рекордам? Ох ти, їбать. Ну, я не маю бажання ходити і бити рекорди кожного. А це що?
А, єбать. Тут їх ледь побачиш. Понятно. Опять же, ничего интересного. Рекорды тоже за, заоблачні.
City folk don't understand. You think they got those little cameras in here?
Give me my money.
If only I had some money.
Гроші. Гроші, уйобок.
Some bugger took my banjo. I lost my chicken in here.
Чого він гроші не дає?
Hey, easy, Tiger.
Ладно.
Think I broke this one.
Надіюсь, мене транспорт не пропав. О, супер. Так. Сразу прокладу свій путь. Ні, ну ви, конечно, класно придумали. І смисл я робив оцю приманку, якщо тип так же само і остався на одному місці. Що це лежить? А, вогнегасник. Ладно, окей, вбиваємо. І скорость набираємо. Це я повільно по городах передвигаюся тако. Вже давним-давно мав би в останньому городі бути. А тут мені накидають, накидають задань. Не, ну G T A на сто процентів пройти, я не знаю, це скільки времени треба угрохати. Всі ці графіті знайти і так далі. Всі побочки по-любому там якісь є.
Так, все збиваємо, цей непотріб. Звісно, Рокстари прогнулися.
Remember, Dust fans, nobody rules the streets like us.
Печально дуже.
We're not outdated, and neither is our music. Let's answer the phone.
Ремастер робити
Hey, that band you were in, how come all the members are bound to be really famous and you're like, not?
не дуже качественним. Ну, судя по багах, які я встрічав,
Look, there's a lot of people who make a living off my name. The owner of this radio station, the Glory Hole theme park, the president.
які вони їбануті,
But when it comes down to it, when the music stops rocking, I'll be there.
ці баги. Даже в цій місії, які, яка тільки що була, там де самоліт тупо нахуй якимось хуєм
Watch it, sugar.
приземлився. О, це по-нашому.
I need something taken care of.
What? Hey, man, quit trying to distract me.
How are you in the water?
What you mean? Can I swim?
Yeah. Can you swim well?
No, I can't. Shit! Man, damn!
Damn!
How you do that?
Та він читер, блядь.
So I says, three-way?
В подводному плаванні, блядь, да я нахуй моряк ще ти. Ви що, издеваетесь, блядь? Серйозно, блядь, я зараз маю йти нахуй до ближайшої водойми і плавать, блядь. Не, ну ви не їбанати нахуй. Я такого, ну, блядь. Як можна було ігрока не сталкувати, ну, ні з одної місії не сталкався з водою. Максимум там на катерах поплавали. Ну, під водою нічого не робили. І тут різко місія під водою. Ви не могли раніше мене якось підготувати до цього. Мені треба все самому в останні моменти робити. Щас поплаваю, блядь. Щас поплаваю, на. Сразу в машині. Давайте, ниряй.
І що, воно якось мені має допомогти? Щось я не вдупляю. Даже нічого не прокачується. Давайте поглибше тако. До машинка. Ага, в мене повітря на пару секунд хватає і все. Ще б чуть-чуть, я б на дні був морському. Як ота машина. Ладно. Щось я не бачу тут, щоб писали якась тренування по нирянню. Ну тут тільки що написали об'єм легких увеличив. О, shit. Ну, видимо, я так маю страдати ще довго. Тому я перериваю запись і возобновлю її тоді вже, коли об'єм легких буде, ну, підходящий, видимо, для місії. Все. Моряк Сі Джей завершує на цьому.